При купівлі земельної ділянки обов'язково треба дослідити локацію, познайомитися з сусідами і зрозуміти, в яких межах саме стоїть ваша земельна ділянка. Чому це так важливо? Адже при спілкуванні з сусідами ви зрозумієте, чи ви не купляєте разом з землею якісь старі спори за межу, сварки і так далі, які потім, можливо, навіть прийдеться вирішувати в суді. Друге, локацію важливо дослідити, щоб побачити, чи нема поруч з земельною ділянкою якихось підприємств, якихось об'єктів, які будуть шкодити, ну, які повпливають на ваше майбутнє життя на цій ділянці, коли ви будете будувати там будинок. І саме головне, коли ви перед купівлею, вам потрібно зрозуміти, де стоїть саме ваша земельна ділянка. Треба виділити межі в натурі, щоб ви точно розуміли, які межі у вас є, не вірити нікому на слово, тому що дуже багато випадків є, коли люди думають, що їхня ділянка в таких межах, а коли приходить геодезист і робить заміри, відповідно, земля може мати трошки іншу конфігурацію. Тому ми всіх наших покупців, ми їх не те що заставляємо, ми їх просимо і рекомендуємо їм, щоб вони робили це виділення меж в натурі для себе, щоб вони були впевнені, що вони купляють. Тому не пожалійте кілька тисяч гривень на це.